Перша зустріч була, я, мені дуже подобалась стаття Віктора Михайловича «Теорія автоматів і формальне преобразування мікропрограм». Я її вивчив колись і на пам'ять. І я почав досліджувати ці мікрооперації, алгебраїчні об'єкти, і на, в семінарі доповів, і мій керівник, безпосередній керівник Олександр Адольфович Летичевський взяв мене за ручку і сказав: пішли до академіка. І ми зайшли в кабінет, і Віктор Летичевський каже: Віктор Михайлович Сеня доказав теорему. І я почав розповідати Віктору Михайловичу про ці групи, напівгрупи, центральний, верхній, нижній центральний ряд, комутатор, комутант, ну, такі алгебраїчні поняття. Я займався алгеброю, я ж закінчив університет на кафедрі алгебри і математичної логіки. Віктор Михайлович вислухав, витягнув ручку, паркер, я тоді вперше побачив справжній паркер, він часто їздив за кордон. І почав мені малювати, як він шукає комутатор, комутант, співвідношення. І тут заходить секретарка, їх було кілька, Віра Миколаївна, і каже: Віктор Михайлович, вам телефонує академік Константінов. Це був на хвилиночку віце-президент Академії наук ес ер ес ер. Віктор Михайлович сказав: скажіть, що я зайнятий, я працюю з аспірантом. І це була не показуха, він завжди такий був. От Олександр Богославович розкаже, як він поводився із студентами. От, і після цього Віктор Михайлович поставив мені задачу, дуже складну, з нею впоратись було неможливо. <clears throat> Він мені е, запропонував побудувати алгебру мікропрограм для машини Дніпро-два, яку п'ять років до цього проєктували. Це була прекрасна машина, але головний конструктор, коли я приїхав на завод ВУМ, тоді він, я не знаю, як він зараз називається, чи Електронмаш. Приїхав я місяць, вивчав ці мікропрограми, це були от такі, як цей стіл, сіньки, де часові діаграми, і на кожному такті було відомо, який тригер перемикається, яка там асинхронна комбінаційна схема спрацьовує. І він сказав, це вилизано за п'ять років так, що тут нема жодної шпаринки, де можна було б щось оптимізувати. Ну, я врешті написав дисертацію кандидатську на іншу тему.
Але от цей урок, як людина, послухавши аспіранта, зеленого, такого зеленого аспіранта, одразу починає з ним працювати як з дорослою людиною.